Всім привіт, я вам зараз зроблю відео, які я вам рекомендую брати блиски у дорогу. Такі два, такі два, ось такі два і от такі два, які я вам не рекомендую. Отакий він буде текти у вас. Цей у вас розтопиться у теплу дорогу. Цей теж буде текти. Я вам не рекомендую тінти, а такі, що ся давлять, бо вони будуть у вас текти. А от такий, зараз я вам покажу, як він, який. 106 відтінок, він отак оце. Він у мене зараз на губах. Ну, я його лише відтерла. Зараз я йду. Зараз я розмажу. Я беру ватний тот. Зараз я розмашу. Ну, ось так. Всім па-па.